Ось і завершилось моє навчання, яке тривало півтори місяці. Курс був з дитячої психології від народження до підліткового віку. Але на курсі дізналися також ми дуже багато з сімейного консультування, бо ми також працюємо з батьками. І дуже багато технік, які можна використовувати не лише з дітьми, а й з дорослими. Тому дякую велике Поліні за такий чудовий навчальний центр для нас. Дякую Анічці за те, що вона знаходила завжди час на перевірку наших домашніх завдань, бо часто це було навіть вночі. Тому дуже-дуже велике вам дякую, дівчатка. Це дуже-дуже багато інформації, дуже цінна інформація.